8 березня 2022-го. Запоріжжя. Повний двір коктейлів, ні, не святкових. Бандера смузі проти москолоти. Ті, для кого війна розпочалася не у 22-му, тієї лютої весни вирізнялися серед інших. Знали, що робити. Випромінювали якесь особливе внутрішнє світло. Саме з них наша Яринка. З її рецептами Бандера смузі у перші дні повномасштабного, формуванням збройних добровольчих підрозділів для захисту рідного Запоріжжя, з побратимами і посестрами на усіх напрямках фронту. Тендітна, струнка, з гострим поглядом, позивний «Ластівка» отримала ще підлітком у молодіжних таборах «Соколу». Вправна з вогнепальною зброєю, але із вогнепальним словом. Саме Ярина влітку 22-го порушила гнітючу тишу навколо почесного полону бійців Маріупольського гарнізону криком про теракт в Оленівці. У вересні цей крик зазвучав уже на сцені організованого нею мистецького заходу аукціону на підтримку полонених. І сталося диво. Близького друга Яринки звільнили з рашистського полону. То був перший обмін, куди потрапили і захисники Азовсталі. Та що крапля радості у морі горя. За перший рік повномасштабного непоправні втрати побратимів, друзів родини і очі, застиглі, чорні від безодні болю, очі їхніх молодих дружин. В квітні 23-го Яринка започатковує унікальний для України проєкт психологічної підтримки жінок, які втратили своїх чоловіків на війні. «Коханий, я живу» – авторська програма мами Ярини, психологині Вікторії Геращенко. Підтримуючи жінок і дівчат, у яких війна забрала найдорожче, Яринка у тиші і трепеті плекає власне кохання. Ростислав Джері Терещенко. З 2014-го у найгарячіших точках і завданнях цієї війни. Азовець, снайпер, нацгвардієць, воїн сил спецоперацій, а ще активіст фанатського руху київського «Динамо». Такі різні. Вони зустрілися на курсах пілотування дронів у Запоріжжі і стали такими рідними. Після курсів обидва збиралися до війська, втім згодом вирішили, Джері воюватиме, а Ластівка триматиме небо над тими, хто втрачав землю під ногами. Тримала, допоки небо 28 грудня 23-го не впало на неї. Страшна звістка прийшла з Авдіївки.
З того часу проєкт, створений для підтримки інших жінок, стає і для Яринки рятівним колом у проживанні втрати коханого. Ще до загибелі Ростислава Ярина береться за надскладну тему розвитку культури вшанування пам'яті полеглих на війні. Перший крок – створення меморіального простору «Прапорець пам'яті» на Майдані Волі. А пізніше, восени 24-го, стає співзасновницею ще одного меморіального простору – Алеї спогадів, яка складається з молодих горобин, висаджених учасницями спільноти «Коханий, я живу» на честь своїх загиблих чоловіків у дуже знаковому для Запоріжжя місті – парку Дениса Тарасова. Там пам'ять не мовчить, вона росте. Росте і спільнота жінок, якими опікується Яринка. За 2 роки проєкту це вже 6 груп, 45 дівчат із Запоріжжя. Є й такі, як дівчина з сусідньої Січеславщини, готові їздити на зустрічі до нашого міста. Усі заняття бо проходять наживо. Наймолодшій – 22 роки. Та клята війна уже на третьому повнокровному році додала до цієї дівочої спільноти ще одну – жінок, які переживають найважчу у психологічному сенсі травму – травму невизначеної втрати. «Між двома світами» – ще один проєкт Ярини для жінок, які шукають і чекають. Чудес, повернень з полону, знайдених безвісті зниклих, на жаль, майже не трапляється. Але чудом і правдивим Божим даром для Запоріжжя є такі, як Ярина, її мама, і те їхнє дивовижне світло, яке у темні часи війни жодному ворогові не згасити.